Ну що, черговий випуск про альтанку починається. Сьогодні будемо обшивати ось ці прольоти. У нас є така дошка, трошки більше і ще більше. Якщо ви захочете брати на обрізну дошку і знімати з неї кору, я вам скажу, це дуже погана задумка, бо це робилося весь тиждень. Я, я думав, що знадобляться довгі дошки, взяв двохметрові, трьох і п'яти. Але по факту не треба. Краще було брати всі трьохметрові і не морочити собі голову. І ще раз кажу, з горбульом, ну, звісно, якщо у вас багато вільного часу, тоді так, а ну, марна справа. І зараз будемо міряти, різати, обпалювати, зачищати болгаркою і вже тоді присверлювати. Ну, вийде гарно. Так що приємного перегляду. Тут же потрібно зробити прибирання, бо нічого не знайдеш. Так, нам потрібна циркулярка. Потім акумулятори до неї. Можна поки четвірочку взяти. Ця штучка. Так. Так, ще не знаю, чим буду зачищати. Чи отаким кругом пробував, начебто непогано. Є ще такий, але він занадто вигризає з дерева, якщо необережно ним працювати. І є ще в мене ось така насадочка, і до неї такі шліфи, і до неї шліфувальні круги ідуть. Ой, щас.
О, чи такою. Ну, будемо пробувати, якою краще. Так, і що у нас виходить? Розрізали першу дошку. Ой. Отак приставили тут. Там виходить серединка. Але чим вище ми піднімаємося по стовпчику, тому що розмір трошки не такий, воно звужується. Так, тому я думаю, ми наріжемо всі трошки з зазором, обпалимо, почухаємо болгаркою, а потім вже при монтажі будемо обрізати як потрібно. І найкращий варіант буде: спочатку проходимо такою сороковкою і потім вже опалюємо. Тому що пробував спочатку таким диском, ну непогано, але щось не дуже. Ну все, процес запущений, полетіли. Так у нас виходить. І будемо ще зашивати однією дощечкою оцю, це віконечко. Ну і так, до стелі. Що, поїхали?
Е, ну що, перша секція готова. Дивіться, виходить просто прекрасно. А з цієї сторони ось так от рівно. Але це ще не все. Потім ми будемо ще от сюди нашивати, щоб взагалі не було дірок. Так що поїхали далі. Ну що, а у нас новий день вже, і хочеться почати з, з цього бардака. Просто не можу нічого знайти. Ну, це якийсь треш. Зараз е, тут все прибираємо і починаємо продовжувати далі. Я, може, вам не показав результат. Вийшло ось так. Але е, тут трішки пішло вже не так, і ця лінія здвинулася. І далі все пішло не по плану. Е, знімаємо всі чотири і будемо просто варіювати місцями. Тому що будемо закривати ще на цю сторону. Ну що, будь ласка. От тепер я розумію, що можна працювати. Все по своїх місцях. Тут у мене як склад з розхідниками. Тут інструмент, генератор навіть є. Ось так виглядає. Добрий ранок. Е, я так подумав, і це ж формат влогу, тому я буду записувати не тільки цю альтанку, але й ще частинки свого життя. Зараз в мене новий челендж, я шістдесят, шістдесят шість днів не п'ю, займаюся спортом і скидаю зайву вагу. І ще качаюсь. Роблю там зарядки зранку, ну, і знімаю це в рілси.
Ось так виглядає моя зйомочна площадка. iPhone. Тут я роблю зарядку. Зараз на годиннику сім двадцять дев'ять. Так що зараз за справу, а потім нас чекає стоматолог. Ну що, доброго ранку. Нарешті вихідні і можна поробити щось, коли тобі ніхто не заважає, нічого не відвлікає. Е, думаю, дощу не буде і розкажу, що сьогодні у нас по плану. Так, по-перше, дивіться, на газоні в мене купа отаких грибів просто задовбали. Я не знаю, що з ними робити. Я їх збираю. Я їх збираю, написав, е, написали мені, що робити там, не поливати так часто, аерувати, можливо, якісь там добавки. Ну, не знаю, подивимось. Так, і далі хочу доробити вже ось цю стіну. Ну, ви цього результату ще не бачили. Ось так виходить. Теж дуже довго, поки напиляєш. Е, найдовше це відшліфувати. Ну, дивіться, спочатку вона була отака, з корою. Потім ми її чик-чик-чик по розмірах. Потім я болгаркою шліфую. Ну, це я вам покажу. І потім опалюю, і потім прикручую. Е, може здатися, що це недовго, але <laughs> довго, повірте, дуже довго. Так, ну і я ж хочу ще отут, а ну сюди дивись, отут хочу зробити ще одну дошку. Я отак поставлю вас. Вона отак, але вона буде до сюди і буде перекривати всі оці, всі оці місця. Тут класна камера, вона за мною туди-сюди ходить. Ну що, почнемо роботу. Я не знаю, таймлапсу вам трошки нароблю сьогодні. Може, відео виходять трішки такі розрізані на шматочки. <clears throat> Просто то дощі, то по роботі треба, то жарко, то часу нема, то настрою. Так що поки що так. Ну що, поїхали.
Ну, щоб ви розуміли, о, така купа кожного дня. Кожний ранок я збираю стільки грибів. М-м-м, якийсь копець. Ой, ну нічого. Як класно, коли в тебе порядок. Ну, відносно, але порядок. Так, я вже приготував інструменти на сьогодні. Це така кутова машиночка. Це у нас гвинтоверт. Дніпро, коли будуть надходження? Так, це в нас циркулярка відрізати, ніж, олівець, кутник, саморізи і все. Зараз, а, ну ще газовий балон. І, до речі, не знаю, скільки газу потрібно. Ну, я вже опалив всю альтанку. І там ще, ну, по відчуттям багато, ну подивлюсь. Так, а ще нам обов'язково потрібен респіратор. Ось такий використовую дніпромовський. Того, що е, пил з дошок так забиває легені і так е, неприємно у носі. Тому, тому, тому. Так, ну що, поїхали. Ох, і дурачок. Я зараз вам покажу, як і що я роблю. Ну, по етапам. Так, для початку ми беремо дошку і приблизно по розмірах, ну, по її ширині підбираємо під ту, що тут сусідня. Тут у нас велика. Тому треба щось таке подібне. Так, ну маємо такий варіант. Зараз відміряємо, скільки нам потрібно, і відрізаємо.
Оп. Маємо отакий дрючок поки що. Міряємо. Перфекто. Він виходить отакий весь корявий, чорний. Зараз будемо давати йому гарний вид. Так, респіратор. Обов'язково. Я ж будущий, я ж амбасадор Дніпроема. Скоро буду. Так, вмикаємо і шліфуємо. Круги забиваються смолою, і толку з них вже нема. Розхід великий, майте на увазі. Так, виходить отака дошка. Гарна. Зараз опалюємо і кріпимо. Там-тарарам-там-там-там. Горить щось. Так. І ще приміряємо. Ну і кріпимо. Вся магія.
Так, ну що, перший етап я закінчив. Е, перший етап першої стінки. Е, зашив повністю ось так. Можна було б і так залишити, але концепція в мене інша. Так, з цієї сторони виглядає ось так. Гарно, мені подобається. Вона, коли, коли вона ще буде вскриватися лаком, то я думаю, вона трошки потемніє. І зараз будемо нашивати, щоб не було оцих шпаринок. У мене є, в мене є ще такі бруси, котрі будуть, ой, бруси, дошки, котрі будуть доходити до сюди. Будемо не три, а два ряди. І закривати оці якраз косячки. Ну, це не косячки, це таке задумано. Е, чи, так, чи зробив би я якось по-інакшому? М- ну, не знаю. Може, зробив би, може б я не розпилював би дошку на один ряд, а ну, на, на оцей ряд, а брав би дошку і отут, і отут одну розпилював, щоб був малюнок. Але він мені не дуже потрібний, в принципі, тому що він закриється. Хоча ідейка непогана, я її спробую на інших стінах. Я спробую. Ой, на оцій. Тут взагалі повинно бути гарно. На газончик буду дивитись. А на цю у мене є такі довгі. Якраз одна довга, отака п'ятиметрова. О. Якраз вона на всі прольоти. Але є одне але, цих довгих не вистачить на всі прольоти. Тому будемо, я не знаю, чи докуповувати, чи щось будемо думати. Так, ну, я поїхав доробляти стіну. Щось таке і на дощ заходить. Ну, коли в мене з'являється бажання щось робити, то дощ починається. Так що не будемо гаяти час. Поїхали. Добрий ранок! І це черговий ранок, котрий я починаю з зарядки. <laughs> Ну, це так я кажу у своєму інстаграмі. Це ж я веду челендж. Кожного дня прокидаюся у сьомій годині ранку, роблю зарядку, ну і скидаю зайву вагу. Дивіться, де я сьогодні. Зараз покажу.
Це в нас кар'єр Чикалівський. Вода просто бомбезна. Е, прозрак, як сльоза просто. Зараз я ще покажу, як я пірнаю. Дивіться. О! Оце зарядка на весь день. Ну і у нас тут апаратура. Приїхав сюди на мотоциклі. Е, взагалі це моє село рідне, так би мовити. Так би мовити. Е, Кам'яні потоки. Зараз трошки висохну і поїду до батька, там ще бабуся, дідусь. Проведу час з ними, покажу вам, де я жив, де мій будинок знаходиться, як там все виглядає, дуже гарно, до речі. І сьогодні ще трішки зніму про альтанку і буду монтувати відео, бо щось. І відео вже вісім, вісім днів немає. І... А що знімати? Це ж влог. Це моє життя. Так що дивіться потрошку кожного дня. Я буду вже збиратися. Скоро включусь. Ну що, я вже в селі. Гарно тут, атмосферно. Дивіться, все зелено. Тут бджілки. У тата вулики є, квіти. Діляночка тут сорок соток. Щось нічого не хочеться сьогодні робити. Думав альтанку, але щось таке. Зараз, ну, вчора трошки поробив, зараз приїду, покажу, що вийшло. Е, і, не знаю, напевно, буду гуляти. Щось так хочеться відпочити. Гарна рубашка в мене. Ось така. Це я на мотоциклі на такій катаюсь. Такий, точніше. І буду, напевно, монтувати вам випуск. Бо щось давно не було відео. Може, це я повторююсь. Трішки не звик до формату блогів чи влогів. Не дуже розумію, як ще знімати, коли, що саме монтувати, але це ж тільки третє відео буде, я думаю, після десятого чи двадцятого все буде файно. Ще підписуйтеся в Інстаграм, я люблю знімати рілси. Оце прям моє хобі. Хобі так хобі. Їх я зняв багато, дуже цікавих там челенджі, як я худну, як я будую. І виходить трішки раніше, чим, чим ці відео будуть.
Так що якось так. Е, тепер переміщаємось додому. Ну що, перемістились ми вже додому в місто. І обіцяв показати, що вийшло у нас. Ну, який гарний газончик, поливчик. Обов'язково робіть полив, бо ви не будете поливати руками. Так, дивіться. Зашилися ці всі стіни. А, і оце прям вау. Я ж хотів зашити з цієї сторони. Тобто ось так от. Але якийсь підписчик сказав, зроби ось так, спробуй. І мені прям, прям, прям дуже. Ну, це ми і тут зробимо. Але, але щось я не розрахував по... Ну, хоча не то, що не розрахував, я і не рахував, що так буде. Тому дошок мені цих не вистачить, це точно. Будемо ще замовляти. І розмір трошки інший треба. А в мене ще залишились ось такі п'ятиметрові. І вони підуть якраз на оцю частину. Тут чотири чотириста, їх не треба буде отак от шматочками пиляти, як тут. Вони підуть рівно. Але їх не знаю, то теж вистачить чи ні. Ну, в мене тут ще не підшито. Ой, не підшито. Може, сьогодні зроблю. Хм. Е, погано, що з кухні тепер видно стіни, а не таку красу. Ну, виходить дуже гарно. Не думав, що я таке можу робити. Ой, стільки назнімав по шматочкам. А зараз же ранок. І я, у мене ж челендж. Я скидаю вагу. Прокидаюсь кожного ранку. Ой, сонечко, краще так. Прокидаюсь кожного ранку в сім годин. Хоча я раніше такого ніколи не робив. Прокидався десь в пів дев'ятого, роблю зарядочку. Ну і якось це, щоб е, і день побільше в мене був, і щоб ввечері засинати краще, бо взагалі не можу заснути. Роблю зарядочку, бігаю, катаюсь на велосипеді. До речі, я вам не показував ні велосипеда, мого хобі, ні як я люблю бігати. Ну нічого, все попереду. Тому я піду, напевне, монтувати це відео. Не знаю, як воно вийде. Ну, це формат влог, блог, тому вийти повинно добре. Ну це ж я тільки тренуюсь, руку набиваю. До речі, в інстаграмі дуже гарно пішло в мене. Інстаграм, Тікток, підписників вже більше тисячі, що там, що там. І я цьому дуже радий. Знаєте, для когось сто тисяч не така, не таке велике число. А для мене тисяча це прям.
Щось, значить, я роблю, що подобається. А мені подобається знімати. Може, я, напевне, знайшов, чим я хочу зайнятися далі. Так що якось так. До нових влогів. До побачення.